Всім привіт! Сьогодні я вам покажу вправи для тих, хто хоче навчитися підтягуватись. Чому я, в принципі, вирішив це зняти? Тому що в мій час, коли я навчався підтягуватись, Ютубу не було. І взагалі ніхто не вчив нас, як це робити. Ну, я вчився, зараз я можу, в принципі, показати, як це виглядало. Наприклад, десь так. Ну, десь так це виглядало. Так ось, зараз я вам покажу декілька вправ, як точно навчитися підтягуватися. Але якщо ви це будете робити регулярно. Тільки при тому, що регулярно тренуватися. Так ось, перша вправа. Перша вправа, можна знайти собі якусь перекладину. Ну, наприклад, можна отам на площадці, але на майданчику, але там дітки бігають, ми там не будемо цього робити. Ну, наприклад, давайте ось на брусях. Беретесь ось таким хватом, стаєте ось так і підтягуєтесь максимально. Ще можна взятися ось таким хватом. Ось так. І підтягуєтесь. Підтягуйтесь максимально. Максимальну кількість разів. І, звісно ж, йдемо до турніка. Ось тут ми робимо другу вправу. Теж можна різним хватом, я покажу зараз обидва. Наприклад, беремось отаким хватом. І тут смисл в тому, щоб робити це лопатками, спиною. Тобто десь так це виглядає. Підтягуйтесь максимально. Може, ось так трошки пробуйте руками підтягнути спиною, тобто лопатки працюють ось так. Ось такою технікою. І, звісно, як мені здається, це краще всього буде робити от таким хватом. В нашому дитинстві його називали жіночим чомусь. Отаким. Ось таким хватом беремося.
І те саме, те саме. Ось так. Підтягуйтеся. Ну, трошечки максимально, чим можна, руками тягнете, лопатками, спиною, але пробуйте підтягнутися. Отак от. І ще, звісно, ну, вона не найкраща вправа, але пробуйте робити ще ось таку вправу. Так, ну тут краще підійде, ну і можна і на низькому, ну давайте на цьому, давайте на цьому. Так, беремось. Отак. І тут вже в нас допомагають ноги наші ноги. Отак от. Беремось. Максимально підпригуємо, відштовхуємося від землі ногами, відштовхуємося. І робимо це отак. Оп! І максимально, що є сили, тримаємося. Ну і, звісно, опускаємось потихеньку. Знову відштовхнулись. І ось так. Ось. Може, це навіть і найкраща вправа. Отак. І руки будуть тремтіти. Все буде тремтіти, але треба робити так. Ось декілька вправ, декілька порад. Якщо вам було цікаво це, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої якісь вправи, які ви знаєте. Ось, будемо тренуватися разом. Всім міцного здоров'я, друзі, займайтесь спортом і все буде добре. Все, до побачення.